Вітаю всіх, хто дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Погодьтеся, коли наступає міжсезоння, коли то дощик накрапає, то холодно, то вітер, то сонце виглядає. Ми неправильно одягаємося, щось не так робимо і зазвичай хворіємо. Приписуємо це епідеміям грипу і так далі. А от як запобігти хворобам і як вже поводити себе, коли вже трішечки захворів, про це дізнаємося сьогодні у фахівця в рубриці «Здоров'я».
Виявляється, пік розвитку імунної системи у людини випадає на десять років. І саме в десятилітньому віці діти найменше хворіють, найменше помирають. От, а після десятилітнього віку вже починається згасання імунітету, і у людей старшого віку імунітет достатньо пригнічений. Цим і пояснюється все-таки більша кількість захворювань на онкологічні різні хвороби. Ну і тому друга частина людей старшого віку досить важко переносить грип із важкими ускладненнями. Ну, якщо говорити про ускладнення грипу, то варто сказати, що на першому місці, звісно, як ми вже чули по засобах масової інформації, є пневмонія, двобічна обов'язково. Якщо це однобічна пневмонія, це не грипозна, тому що вірус не може вибірково вражати одну легеню. Скільки б людина не хворіла грипом, це не є захистом від наступних епідемій, тому що вірус грипу достатньо часто змінює свою структуру, і тому фактично, от на прикладі малих дітей можна спостерігати, що вони простудними вірусними інфекціями можуть хворіти п'ять-сім разів, якщо збудник вірусу буде весь час різний. Тому важливо все-таки дотримуватись певних процедур для того, щоб не захворіти на грип. Ну, насамперед, це, безумовно, ранкова гімнастика в тих межах, в яких може зробити людина. Треба пам'ятати, що ранкова гімнастика не є фізкультурою в повному сенсі слова, а вона просто включає організм до активної діяльності, включає серцево-судинну, дихальну систему, опорно-руховий апарат, центральну нервову і інші. Далі можна робити обтирання.
Вранці.
Да, вранці намочити рушник спочатку теплою водою, от, провести обтирання, потім насухо обтертися, далі дійти до кімнатної температури, потім поступово знижувати на один градус, доводячи температуру води в цих процедурах десь до дванадцяти градусів, якщо вже людина загартованою є.
Холодною.
Далі обов'язково прогулянки на свіжому повітрі, причому не треба ходити в масках, це видається досить дивним, тому що навпаки на вулиці
Немає інфекції
немає вірусу, він має, треба провітрювати дихальні шляхи, і вони в певній мірі також загартовуються. Маска повинна одягатись тільки в приміщенні, де багато людей, в магазинах, транспорті і таке інше.
в приміщенні, там, де багато людей. А чесник, цибуля – це не панацея?
<laughs> Ще скажу.
<laughs>
Стосовно маски ще треба пам'ятати, що її, хоча радять носити не більше чотирьох годин підряд, але все-таки не варто підряд її носити ніж дві години. Чому? Вона стає вологою, піднімається температура, а вологість і температура сприяють розвитку вірусів.
Ага.
І тому краще через дві години після постійного носіння її змінити на іншу, а цю випрати, пропрасувати і таке інше.
Ага.
Стосовно чеснику, цибулі і так далі. Все це дуже добре, прекрасно. Але дивлячись на ці ціни, які стали <clears throat> на базарі, в магазинах, стає дещо жахливим. Не треба зациклюватись тільки на лимонах. Насамперед, для профілактики грипу потрібна достатньо велика доза вітаміну С.
Це.
Але вітамін С найбільше всього міститься. На першому місці стоїть червоний солодкий перець.
І сто грам перцю цього містить двісті п'ятдесят міліграм вітаміну С.
Тобто краще купити перчину.
Безумовно. Далі. Чорна смородина, п'ятдесят грам чорної смородини еквівалентно трьом лимонам. Далі одному апельсину, двом склянкам не дуже концентрованого відвару шипшини. А шипшина доступна. Ми повинні пам'ятати, що дуже багато вітаміну С як в свіжій, а ще більше в квашеній капусті. Під час епідемії грипу, та й не тільки під час, для того, щоб організм більш зміцнити, варто переглянути своє харчування і обов'язково додавати в їжу свіжі овочі, фрукти, бажано синього, темно-червоного, бордового кольору, ті, які містять багато флавоноїдів. Це речовини, які є антиоксидантами. Вони збільшують опірність організму, підвищують імунітет. Бажано більше вживати кисло-солодких продуктів, от саме таких, як я назвав, ті, що червоного, синього, квашені продукти.
Квашені, квашені. І навіть радять, я читала оцет, бажано яблучний, бажано домашнього виробництва, але оцет з водою, так?
Так, так, правильно. Крім того, <clears throat> після повернення додому, крім того, що нам повідомляють, що треба мити руки, вмивати обличчя, от потрібно також промити, прополоскати ротову порожнину і носову порожнину. Значить, для носа можна використовувати змащування розчином сольоної води, просто розвести чайну ложечку солі на склянку води.
Угу.
А <clears throat> ротову порожнину можна полоскати сольовим розчином, а можна розчином, який додати кілька кришталиків лимонної кислоти. При всіх ознаках грипу, респіраторної інфекції треба викликати дільничого терапевта і з ним порадитись.
Зараз рубрика «Умілець». Якщо ви регулярно дивитеся наші передачі, то ви, напевне, погодитеся зі мною в тому, що жодна умілиця своїми роботами не схожа на інші. І зараз ви в цьому переконаєтеся. Світлано, дуже рада вас бачити в нашій студії. Хочу вам признатися, що подібних робіт на нашій передачі не було. І ви, будь ласка, скажіть, що це за, ну, як воно називається?
Це моє захоплення. Сьогодні багато жінок, дівчат вишивають і займаються у вільний час таким рукоділлям, як вишивка картин, пошивом іграшок, ляльок, мотанок, різними сувенірами. А я захопилася прикрасами. Вони не так багато займають часу, і дівчата навіть юного віку можуть самостійно спробувати виконати такі роботи. Є більш складні речі, наприклад, як ось браслети, кольє для більш старших дівчат, які вже можна до вечірнього плаття вдіти або, ну, на роботу, якщо дозволяє місце роботи. Є більше такі роботи, як для молодшого віку. Наприклад, от дівчатка дуже часто от звертають увагу на таких пташок, метеликів. Така пташечка дуже подобається дітям. Я виконую частіше такі роботи, як брошки. Брошки мені подобаються, тому що їх можна вдіти до любого одягу. Це може бути і плаття, і верхній одяг, пальто, светр, ну, в принципі, люба, любий одяг, який можна прикрасити такими речами. І сьогодні я хотіла б показати майстер-клас на зразку ось такої броші. Це листочок. Листочок. Сьогодні вже осінь настала, і листочок може дуже бути умісним на верхньому одязі як прикраса для настрою, для краси. В своїх роботах я використовую дуже різноманітний матеріал, дуже. В кожної, в кожної жінки вдома завжди знайдеться багато фурнітури, може якихось дрібничок, які можуть бути використані в таких подібних роботах. Наприклад, це можуть бути навіть гудзички. Гарні гудзички, можна використовувати бусини, якісь ну, дрібнички, які навіть несподівано можуть бути корисні. Якщо немає <laughs> вдома таких речей, сьогодні дуже багато є крамничок, в яких можна придбати такі речі. Ну, ось, наприклад, в своїх роботах, ну, я покажу от таку брошка, в якій я використовувала і бісер, і звичайні бусини, бусини як пластикові, так і скляні. І деколи я використовую природній матеріал, такі як звичайні ракушки. Дуже люблю море, з моря завжди привожу ракушки або наші подільські <laughs> равлики. От, я збираю їх, готую до роботи, трошечки обробляю їх, і вони мені завжди знаходять своє місце в моїх роботах. Також це можуть бути камінчики, або, як їх називають, кабашони з натурального каміння різної форми. І прямокутні, і кругленькі, і різної геометричної форми. Ось такі скляні оздоблювальний такий матеріал, він використовується, ну, частіше я бачила їх з дзеркала, і їми обробляють, але я їх використовую як, ну, замість тих самих гудзичків.
Сьогодні я хочу показати вам, як я робила ось таку брошечку, листочок. Для виконання такої роботи я використовую зручний мені матеріал. Це може бути фетр, це може бути люба тканинка, яка не сипеться. Для роботи нам будуть необхідні такі речі, як бісер дрібний, крупніший, різний колір, фурнітура, абсолютно також різна. Для початку роботи я малюю свій задум на листочку і одразу ж вирізаю такий маленький трафарет. І наношу цей малюночок за допомогою маркеру на ту тканину, на якій я буду робити вже вишивку. Обираю той елемент, який мені знадобиться, такий скляний камінчик. В моєму задумі це росинка води. Це вже буде виглядати ось так. І я зараз покажу, як обшивається цей камінчик, як він кріпиться. Клей універсальний або ось такий дракон він називається. Наношу капельку клею. Ми по колу завершили оплетіння нашого камінчика, і тепер ми знову вертаємося ось до нашого малюночка, і ми бачимо, що ось ці прожилочки, які я собі напланувала, я так само обшиваю бісером тим самим методом. Набираю на ниточку бісерини і кожну в проміжках пришиваю до тканини. Коли ми завершили наш малюночок бісером по контуру, в нас лишаються ось такі, ну, нібито пустоти. І тепер, слідуючий процес, ми повинні ці пустоти заповнити, ну, ніби замалювати, заповнити бісером. І це вже залежить від нашої фантазії. Якщо ми хочемо мати осінній листочок, то вибираємо кольора, ну, осінні, жовтенькі, отакі от яскраві оранжеві, або зелені кольора бісеру. В результаті нашої роботи, коли ми вже завершили заповнювати наші оці проміжки, В нас виходить ось така майже готова робота. Листочок різнокольоровий і для, ну, вже оздоблення можна використати бусину, ну, у вигляді такої божої корівки або ось такого метелику, але це може бути ще у процесі нашої роботи. Тепер майже готову роботу нам треба вирізати для того, щоб продовжити наше оброблення. Ми по контуру, але обов'язково залишаючи один міліметр від краєчку нашого рядка останнього, вирізаємо так, щоб потім ми могли обробити край. Ось так ми вирізали наш листочок, і у нас в руках ось така от деталь. Тепер я використовую в своїй роботі для оброблення зворотньої сторони прикраси, як правило, ну ось, наприклад, того самого листочка я зворотню сторону обробляю натуральною шкірою. Або, ну, деколи використовую штучний матеріал. Ось такий от замш штучний, або натуральну шкіру. Ось такі невеличкі кусочки. Я придбаю їх або використовую якісь кусочки, які в мене вдома є. Тепер цей листочок вже вишитий, ми маємо нанести на тканині, яка буде в нас ізнаночною стороною, і наносимо малюночок по контуру ручкою, яка буде видна на цьому матеріалі. І вирізаємо ножицями для того, щоб вже надалі ми могли закріпити на ньому нашу майбутню застібку. Застібка, до речі, може бути ось такою звичайною, а може бути ось така з зажимчиком і з застібкою одночасно. От це зручно, коли є пальто, яке, ну, не бажано проколювати голочкою. Ось. Тепер ми Маємо з'єднати цю частинку нашої, нашого листочка і ту, що ми вишили. Для цього я використовую клей, який знадобиться мені. Трошечки змащую зворотню сторону нашого виробу клеєм. Так, і з'єдную цей е, листочок із цим е, разом. І вже в кінці роботи, коли вже в нас е, дві деталі наші е, склеєні, е, бажано трошечки їх потримати якийсь час е, у спокої, щоб вони е, добре склеїлись. Ось, і, і я прикладаю, ну, може, якийсь грузик, щоб воно мало такий плоский і жорсткий вже остаточний вигляд, мало форму тримало. Ось, і в кінці роботи ми маємо вже готову прикрасу, ось такий листочок, обережно і акуратно оброблений, з зворотньої сторони, з застібкою, і ми можемо вже вдягати його і <laughs> мати від цього задоволення. Ось так. Фантазуйте, пробуйте, використовуйте будь-який матеріал і <laughs> у вас все вийде.
На цьому наша передача закінчена, як завжди. Ем, пропоную вам подзвонити за номером, який ви бачите на телеекрані, поділитися враженнями чи щось запропонувати. Можливо, ми зустрінемося з вами вже в іншій передачі. А я зараз прощаюся з вами. До наступної зустрічі!